Вправа шістсот шістдесят п'ять. Знайдіть об'єм куба, ребро якого дорівнює шість сантиметрів. Ну що ж, стартуємо, нічого складного тут немає. Якщо у нас є куб, як у нас є одне його ребро, то нагадую, що об'єм такого куба – це треба всі ребра перемножити три. Тобто А помножити на А і помножити на А. Ну, або буде А в кубі. Записуємо тоді, що об'єм він позначається літерою В. Пишемо, це дорівнює А в кубі, ну або А помножити на А і помножити на А. Довжину на ширину і на висоту, а всі розміри однакові у куба. Так, отже, ребро у нас є шість сантиметрів, то ми пишемо тоді, це буде дорівнювати шість, що множиться на шість і множиться на шість, і це дорівнює. шість на шість – це тридцять шість, і помножити на шість – це дорівнює. Ну що ж, можна стовпчик, а можна записати тридцять шість як тридцять плюс шість, що множиться на шість. Розкриваємо дужки, це тоді буде тридцять помножити на шість, додати шість помножити на шість. І це дорівнює, переносимо. тридцять помножити на шість, три на шість – це вісімнадцять, і один нолик – це сто вісімдесят, а шість помножити на шість – це тридцять шість, плюс тридцять шість. І це буде дорівнювати, якщо ми додамо, то сто вісімдесят плюс тридцять шість – це буде двісті шістнадцять. двісті шістнадцять, яких одиниць ми сантиметри множимо на сантиметри і множимо на сантиметри, це будуть сантиметри в кубі або кубічні сантиметри. Записуємо, що це буде у нас об'єм куба. Ну що ж, об'єм ми знайшли, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Об'єм з куба у нас складає двісті шістнадцять кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про об'єм куба. На цьому вправу завершено.